О, привіт. Відео само по собі вже доволі непогане, тут, як ви бачите, доволі таки красиво, але не вистачає одного елемента – це публіки. Ну, це не біда, тому що у нас є все для того, щоб її створити. Тому вперед. А, ні. Він у нас буде розчулений. О. Ну, для нашого концерту для пеньків е, все готово. І тому ми починаємо пісню тематично для студента. Всяка худобинка крихітна хоче поїсти зрання. Добре на шлунок і вигідно їжу приймати щодня. Тут не існують якісь вихідні, людоньки, їжте, не будьте дурні. Божечку милий, як хочеться жерти мені. Мозок голодний ображений, лізе усяка фігня. Індик там ходить підсмажений, бродить варена свиня. Тягнуться руки до тої свині, і я засинаю в кошмарному сні. Божечку милий, як хочеться жерти мені. Прийдуть ті часи, і буде у мене кіло ковбаси, ковбаска не шкодить знанням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я написав президентові, хай він мені відповість, як можна жити студентові, котрий вже місяць не їсть. Я його бачив лишень у кіні, а він мене бачив у капцях в труні. Божечку милий, як хочеться жерти мені.
Я у кафе під серветкою сирник надкушений вкрав. Пах він старою шкарпеткою, я його тиждень жував. Потім я згадував його три дні і захлинався у власній слині. Божечку милий, як хочеться жерти мені. Прийдуть ті часи, і буде у мене кіло ковбаси. Ковбаска не шкодить знанням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Отже, нагадую, що це був концерт для пеньків, а концерт не для пеньків відбуватиметься дев'ятнадцятого грудня в актовій залі Червоного корпусу. Тому зустрінемося там.